І так, пацани.
Опа.
Дин-дин-дин, гадаємо по тарілочці, бо бари відсутствують.
Що, а що ти хочеш?
Що я можу хотіти?
А, я понял.
Та що ж такое?
Що ти взагалі не задоволений. <laughs> Да, жахливе покарання я придумав.
Давай.
<clears throat> Майже зловив.
Backflip е, зі ступ. Ступ.
Бекліп зі ступ? Погнали. Я, ну, це було максимально очікувано.
Я гадаю.
Ну, он засує.
Він гадає.
<laughs> Ну, це, ну, складнувато.
Більш-менш.
Аж.
А ось це.
А в чому проблема?
Я таке ніколи не роблю.